Отримала посилку з інтернет-магазину «Садім». Замовила пухироплідник, а також ялівці декілька видів, калину вічнозелену і лавровишню. І в результаті маємо таку картину. Які красиві рослини, в якому хорошому стані. Мені дуже подобаються такі вічнозелені, для того, щоб вони були окрасою садочку цілий рік. Ось такі маємо рослинки. Так що дуже хороший інтернет-магазин, якісні рослини, відповідально ставляться до своїх покупців, гарне тут упакування, все вчасно вони роблять, телефонують. Так що вартує замовляти. Не реклама, але мені настільки сподобалося, я в захваті. Замовляла вже в багатьох розсадниках, багатьох інтернет-магазинах. Ну, від цього дуже велике задоволення. Так що дякую всім працівникам, хто відноситься совісно до такої роботи.